Всім привіт! Ми знову випали з Ютуба, тому що ми захворіли з Ілюшею. Сьогодні третій день, як ми не ходимо в садочок. Хоча вже, в принципі, можна сказати, що ми вже вилікувались. Не так, в принципі, все страшно було, слава Богу, температури в Ілюші не було. Але в понеділок проснувся, ну і був настроєний йти в садочок. Встав з ліжка, але показав мені, що йому болить горло. Я подивилася в горло, горло червоне, позвонила вихователям, сказала, що у нас така ситуація. Ну, і нам сказали, що можемо 3 дні лікуватися без довідок. Якщо вже ми не вилікуємося за 3 дня, то тоді потрібно їхати в лікарню і брати довідку. Що, зайка? Так що такі то справи в нас. Надіюся, що ще за сьогодні. Ну, в принципі, у нього все нормально, то що він трохи охрипше говорить, якби так трохи чути, як закладено, але дихає носом. Нічого такого більше немає. Горло уже вчора не було червоне і не боліло йому. То я надіюся, що завтра ми підемо в садочок. Я то думала вже його і сьогодні відправити, але він щось мені зранку закатив істерику. Не захотів вдіватися навіть. Як я не вмовляла, що не казала, все одно не захотів. Тому такі то у нас справи. Зараз у нас тут малювання. Чоловік пішов на роботу, а ми тут думаю, чим займатися сьогодні.
Мама.
Мабуть, треба поприбирати.
Мама, мама.
Все, що? Ти хто такий?
Я.
Ти? От такий наш зайчик. Тобі горлишко болить?
Ні.
Ні? Завтра в садочок вже підемо?
Да.
Да? Підеш до діток гратися?
Да.
Класно.
Ба-ба-ба-ба.
Отак. І проходять мої дні. Ой, Боже мій, як ще на голову мені не виліз. Кажи ку-ку.
Ку-ку. Ку-ку.
Навчився казати ку-ку. Ой, з цим говорінням так тяжко. Другі діти якось хочуть повторювати. Це я нічого не хочу повторювати. Він собі, коли йому вздумається, тоді він щось нового, ну, щось нове починає говорити, повторювати. Що там? Олівчик?
Ага.
Ага, хорошо. Так що такі в нас справи. Всім гарного дня. Ми будемо щось робити. Сьогодні буде таке коротке відео, як завжди.
О.
Щось говорю ні о чому. А якщо буде щось цікаве, то я зніму. І викладу ще одне на крайняк. Може, щось спечу, не знаю. Побачу, наскільки в мене буде настрій <laughs> на то. Всім гарного дня, дякуємо, що дивитеся. Ставте нам лайки, підписуйтесь ще на канал, хто ще не підписався, знаю. Переглядаю аналітику і бачу, що дуже багато людей дивляться, але це все нові люди, які не підписані на наш канал. Тому підписуйтеся, будемо дуже раді вас бачити у наших підписниках. Виключив мені телефон цей гаврилет малий. Хто там є? Хто це там? Мама?
Не, я.
Все, всім гарного дня і мирного дня, тихого дня.